У першій половині V століття до нашої ери Пантикапей об'єднав навколо себе розташовані по обидва береги Боспора Кімерійського, зараз Керченської протоки, грецькі міста колонії. Грецькі поліси розуміли необхідність об'єднання заради самозбереження і здійснення своїх економічних інтересів, тому утворили Боспорське царство. Боспорське царство охоплювало весь Керченський півострів і Тамань до Азовського моря і Кубані. Всі основні боспорські міста були захищені стінами 2-3 метри завтовшки, які височили на 12 метрів, з воротами і вежами, які мали до 10 метрів у діаметрі. Стіни міст складалися насухо з впритул підігнаних один до одного великих прямокутних вапняних блоків довжиною 1,5 і шириною пів метра. У V столітті до нашої ери в 4 кілометрах на захід від Пантикапея був споруджений вал, що простягався від сучасного селища Аршинцево до Азовського моря. Перед валом викопали широкий рів. Другий вал був насипаний у 30 кілометрах на захід від Пантикапея. Він перетинав увесь Керченський півострів від Узунлорського озера біля Чорного моря до Азовського моря. Його ширина в основі становила 20 метрів, у верхній частині 14 метрів. Вал височив на 4,5 метри. Землі Херсонеса також захищала оборонна стіна з 6 вежами, яка простягалася на кілометр і мала 3 метри товщини. У Пантикапеї знаходилися великі суднобудівні верфи. Царство мало військовий флот, що складався з вузьких, довгих і швидких кораблів трієр, котрі мали по 3 ряди весел з кожного боку і потужний міцний таран на носі. Трієри зазвичай мали 36 метрів довжини, 6 метрів ширини, глибина осадки складала приблизно метр. Екіпаж такого корабля складався з 200 чоловік, гребців, матросів і невеликого загону морської піхоти. Абордажних боїв тоді майже не було. Трієри на повному ходу таранили ворожі кораблі і топили їх. Грецькі човни розвивали швидкість до 5 вузлів, а з вітрилом до 8 вузлів, тобто приблизно 15 кілометрів на годину. Основний прибуток царству приносила торгівля з Грецією. При цьому половину необхідного хліба, 1 мільйон пудів, а також деревину, хутро, шкіру Афіни отримували саме від Боспорського царства. Найвідомішим політичним діячем античного Криму був понтійський цар Мітридат VI Євпатор, 120-63 роки до нашої ери. Його могутня держава становила небезпеку навіть для всесильної Римської імперії. Успадкувавши від батька невелике царство, він розширив його і на деякий час послабив римське панування у східних провінціях імперії.
Це була енергійна і талановита людина з величезною фізичною силою. Мітридат спілкувався з найкращими представниками елліністичної культури, знав не менше 22 мов, писав твори з природничої історії. У 107 році до нашої ери боспорський цар Перисад відмовився від престолу на користь Мітридата. Отримавши владу над Боспорським царством, понтійський цар посилив свою могутність. Херсонес і Боспорське царство постачали йому хліб і гроші, а північно-східні варвари, у тому числі скіфи, служили в його армії. Зазнавши поразки у війнах з Римом, Мітридат втік до Пантикапею. Та блокада римлянами міст Таврії негативно позначилась на їхньому становищі. Син царя Фарнак вирішив цим скористатися і заволодіти бажаним престолом. У 63-му році до нашої ери Мітридат, покинутий всіма у своєму пантикапейському палаці, наказав рабу Кельту заколоти себе мечем. У пам'ять про цього царя свою назву отримала гора Мітридат, котра височіє над Керчю. Через 15 років після загибелі батька Фарнак II, який став царем Боспору, здійснив успішний завойовницький похід до Колхіди і Каппадокії. Він вирішив відновити колишнє царство свого батька і в 49-му році до нашої ери вирушив до Малої Азії повертати собі понтійський престол. Фарнак домігся значних успіхів, але 2 серпня 47-го року до нашої ери у битві поблизу міста Зела військам понтійського царя завдали поразки легіони Юлія Цезаря. Свої знамениті слова «Вені віді віці» «прийшов, побачив, переміг» Цезар написав у повідомленні Сенату саме після перемоги над Фарнаком. Фарнак знову підкорився Риму. Його відпустили до кримських земель, де у міжусобній війні його вбив місцевий вождь Асандр.